Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні будемо закладати з вами яйця від Укрптахи, які прийшли. Покажу вам, де я їх замовляв. Наведу камеру для того, щоб ви могли собі зробити скріншот або зупинити, переписати номер телефону, тому що дуже багато запитань стосовно того, де ви берете яйця і звідки вони вам приходять. Це я вам все покажу. Безмежно вдячний вам за коментарі, за вашу увагу, за те, що ви цікавитеся відео, почали набирати максимальну кількість переглядів, як це було і раніше. Вони попадаються в рекомендаціях і багато людей їх дивиться. І дуже багато пише коментарів, і дуже багато людей е, пишуть в особисті, телефонують, дізнаються, що, як, де, коли і тому подібне. Дякую всім за підтримку, дякую за поради, за допомогу і, звичайно, за те, що ви є, дивитеся, цікавитеся. І це надихає для того, щоб знімати і випускати нові відеоролики. Тому всім безмежно вдячний, а особливо вдячний своїм суперглядачам, які сидять і чекають нових відеороликів для того, щоб сісти як муха на те, що муха сідає. Я думаю, ви зрозуміли, на що муха сідає, а потім розносить його далі. Тому що бджілочка сідає на квіточку і збирає пилок, медок, нектар, запиляє другі квіточки. Цим самим допомагає природі. А мухи також сідають, але сідають не на все хороше. Так що в мене є величезна кількість бджілок в коментарях і на моєму каналі, і є декілька мух. Ну, життя ж без <laughs> них не було б таке цікаве, як воно є на даний момент. І одна із моїх глядачок запропонувала допомогу, написала в коментарях, що давайте допоможемо Романові, давайте скинемося, хто там скільки може і тому подібне. І ось ця муха сіла на цей коментар і зробила таку цікаву, гарну відповідь, яка, ви знаєте, мене аж надихнула. Я безмежно вдячний. Невже зараз всім можна просити? Мені було б соромно. Нехай іде і працює, відповідає вона цій людині, яка писала коментар. Нехай працює так, як ви, і буде мати. На яйцях раніше заробляв непогано, і мене дуже цікавить, чи була допомога тоді. Допомога з моєї сторони була завжди, є і буде, і навіть в цей час. І якщо ви зі мною давно, і ви знаєте, що на яйцях я заробляв непогано, і я цього не приховував і не приховую, і кожному розказую про те, що чим можна займатися, як можна заробити, що потрібно тримати, як потрібно годувати, як потрібно інкубувати, скільки потрібно що куди вкладати для того, щоб потім отримати прибуток.
Тому тут немає що приховувати. І на своїх яйцях, і на своїй птиці, і на своїй праці я заробляв те, що я і мав заробляти. Працюйте, вкладайте, годуйте, отримуйте і ви. А, ніхто не просить про допомогу, ніхто не скидає ніякі е, дані, ніхто не розказує про те, що люди добрі, Боже, я в такій великій дирі, і мені негайно, терміново все всі повинні зробити за мене, а я сяду і буду сидіти чекати, коли мені там щось десь кудись впаде. По житті я взагалі звик до того, що все потрібно робити самому і не чекати допомоги. Звичайно, безмежно вдячний тим, хто має бажання, ініціативу і допомагає. Це реально підтримує, і я дуже радий, що такі люди на цій землі ще є. А через таких людей, які скрізь хочуть трішечки сиранути, ну, стає прикро. Ти не хочеш нічого доброго робити, тобі соромно, ну пройди мимо, заблокуй мій канал, не переглядай відео і живи собі спокійно своє життя. Тому бажаю вам, щоб в вашому житті таких мух було зовсім мало, або їх краще, щоб взагалі не було, а щоб зустрічалися тільки хороші бджілки. Ось тут я знайшов накладну, за якою приходила мені посилочка. Ось тут вказано, хто відправник, Бут Оксана Василівна, з якого місця, Полтавська область, і номер телефону нуль шістдесят шість п'ятсот тридцять два нуль один двадцять чотири. За цим номером можна звертатися. І я думаю, вам нададуть всю необхідну інформацію стосовно того, що вас буде цікавити. Кому буде незрозуміло, я тоді номер напишу вам в коментарях. Ось такі величезні яйця приїхали. Розпаковочка була в попередньому відеороликові. Кому цікаво, можете переглянути. Яйця курей кросу ер три а, вересень місяць, дев'ятнадцяте число. Робимо закладочку і подивимося, що у нас з цього вийде. Інкубатор уже готовий, продезінфікований, помитий, чистенький, сухенький. В ньому була у нас інкубація курчат і індиків, індичатка маленькі, не так давно з'явилися на світ. Він трішечки у нас відпочив, і ми ось сьогодні разом з вами знову закладаємо інкубаційне яйце. І поки закладаю яйця, маю час трішечки вам потеревенити. Бо багато там хто пише, що знімайте відеоролики, ви наш мотиватор.
Ваші відео, відеоролики надихають. Багато людей знаходяться в такій же ситуації, як і я. Багато хто переїхав, багато хто починає все по-новому. Тому нехай все у всіх вдається і все у всіх буде добре. Саме головне не здаватися, йти вперед, і обов'язково все буде виходити. А ще саме найголовніше – просто бути людьми. І що мене більше всього вражає, що не завжди люди це розуміють, що навіть якщо в тебе немає можливості допомогти, то іноді просто краще пройти тихенько повз, аніж оцим своїм незадоволенням і висказуванням своєї думки, яка іноді взагалі нікого не цікавить і нікому не потрібна, можна зробити ще гірше. Наприклад, є люди, яких це ранить, є люди, які закриваються в собі, є люди, які після цього взагалі не будуть нічого розказувати, показувати і робити. До прикладу, в той момент, коли я починав вести свій блог, зі мною починало іще паралельно декілька людей, які також надихнулися тим, що я показую все, як воно є, і почали знімати. Але я знімаю далі і вже маю тридцять вісім тисяч глядачів, а вони закинули практично відразу свій блог і перестали його вести, тому що люди просто почали комплексувати через ось таких коментаторів. А я з такими коментаторами люблю мати справу. І не тому, що вони там мене чимось ображають або вони роблять мені гірше. Мені просто байдуже до того, що говорять люди, які не знають, як я живу, не знають мій життєвий шлях і не знають, через що прийшлось пройти, щоб бути таким, яким я є на даному етапі свого життя. Тим самим не потрібно звертати на них уваги, зациклюватись на цьому, а просто робити свою роботу. Тому що сіла муха на свиню і розказує фігню. А коли сідає на стіл, беруть мухобойку і її клацають. Раз — і мухи немає. От і в житті потрібно так робити. Навчитися просто таких людей, не тільки коментаторів, а й людей, яких є дуже багато, ну, пропускати мимо себе транзитом. І не забивати собі дурницями голову.
Стосовно господарства ще дуже багато було питань. Я надіюся, що в найближчий час, прямо найближчі дні, з господарством все вирішиться. І я вам в наступних відеороликах вже зможу показувати своїх пернатих. Хоча багато хто із людей надіється, що мені прийдеться робити все по-новому, по-новому все починати, по-новому все нарощувати до тих об'ємів, які в мене були. Навіть якщо це і так, то не хвилюйтеся, дуже багато людей є, які брали в мене інкубаційні яйця. Дуже багато людей є, які готові відправити мені яйця, передати птицю для того, щоб я знову відновив свою діяльність. Тому дуже сильно не радійте, а ті, хто хвилюється, дуже сильно не хвилюйтеся. Обов'язково все буде добре. Так що всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Нехай все у всіх буде добре.